Не знаєте, що покласти дитині під подушку на День Святого Миколая? Я, Аня Мочалова, корекційний педагог та магазин «Кошик» в цьому вам допоможе. Ходімо. Тож сьогодні підбираємо іграшки для різних групових категорій дітей. Буде цікаво, корисно, а саме головне – розвиваюче.
Для малючків один-два роки рекомендую базу моторики і сенсорики – це кульки, пірамідки та м'які килимки, тваринки, пазли. М'який, легкий конструктор для раннього розвитку та конструктор, який вчить поєднувати, складати, будувати. У три-п'ять років рольові ігри топ у цьому віці, касові апарати тренують моторику і рахунок, супергра. Кубики, свійські тварини, складай картинку, розвивай логіку і моторику. Магнітний театр «Рібка», розвиток уяви та мовлення. Рибалка з вудкою тренує концентрацію та увагу. Конструктор на шурупах тренує логіку і послідовність. шість-вісім років рекомендую конструктори три Д та металеві. Розвивають дрібну моторику та просторове мислення. Дерев'яні головоломки, які тренують увагу та терпіння. Ну а для категорії дев'ять плюс тут дуже багато ігор, які вчать працювати в команді та планувати рух. Це є футбол, аерохокей та більярд. Ну а навичку рахування коштів ніхто не відміняє. І подарунком може бути сейф-книга з кодовим замком. Тому мерщій біжіть до кошика за подарунком для вашої дитини.